І далі ми поговоримо про те, чи об'єктивно піднімається ціна на яйця, чи зростатиме їхня вартість і до кінця року, та здорожчання яких продуктів нам ще очікувати. І про це поговоримо з економістом Олегом Пендзиним. Він долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Я вас також вітаю ще.
Пане Олеже, насамперед, давайте роз'яснимо нашим глядачам, як же формується ціна, зокрема, давайте про яйця. Від чого це залежить?
Ні, ну дивіться, сімдесят відсотків вартості яйця – це комбікорм. Ну, от, власне, то, чим ви годуєте птицю. Комбікорм напряму залежить від вартості кукурудзи. Кукурудза виросла десь відсотків на шістдесят по відношенню до минулого року. Ну, тобто, рахуйте, об'єктивно, туди вкладаються всі ті підвищення, про які ми з вами говоримо. Другий момент. дев'яносто п'ять відсотків яєць, що ми з вами споживаємо, це птахофабрика. І десь приблизно п'ять-сім відсотків це домашні яйця. Власне, коли ми з вами говоримо про птахофабрику, для того, щоб забезпечити безперебійне постачання яєць на ринок, там ем, створюється відповідний мікроклімат. А е, мікроклімат створюється ж електричною енергією, газом. Ну, тобто є достатньо великі витрати е, паливом, значить, ну, енергетичних ресурсів. Так що однозначно в зв'язку із зростанням цін на енергетичні ресурси це також докладається до собівартості яйця. Е, власне, коли ми з вами говоримо про домашній сегмент, там ще такий момент дуже цікавий. Взагалі яйця – це сезонний товар. Е, як тільки починається похолодання, як правило, це жовтень місяць, е, по домівках, власне, кури зменшують загальний обсяг того, що вони несуться, і менше йде пропозиція на ринок. Тобто всі ті фактори докупи вони склалися і призвели до росту цін на яйця. Хоча, коли ми з вами подивимося ціну, власне, яйця в жовтні місяці минулого року, воно десяток коштувало тридцять три гривні. Сьогодні десяток коштує п'ятдесят-п'ятдесят дві гривні, в залежності від, ну, беремо середньостатистичне яйце. Тому, е, так, ріст є, але він не є настільки карколомним, ну, от, щоб ми надзвичайно сильно з цього приводу переживали.
А чи буде далі зростати вартість?
Так, ви знаєте, я думаю, що до кінця цього року, ну, перше, у нас же ж свята будуть, попри війну, попри все останнє, українці будуть святкувати, і буде до деякої міри е, попит підвищений на яйце. Я думаю, що десь, як мінімум, в грудні місяці ми з вами побачимо ще ріст цін на яйця. Це раз. По-друге, зараз є достатньо серйозні перебої з електричною енергією, е, стоять дизель-генератори на птахофабриках, а електрична енергія, вироблена з дизель-генераторів, є набагато дорожча. Ну, ми ж ми знаємо, скільки коштує літра дизельного пального. Тому однозначно це буде збільшувати вартість. Ми десь приблизно розраховуємо, що до кінця цього року ціна на яйце підніметься ще на порядку сім-вісім відсотків.
Пане Олеже, от цікаву думку висловила аналітикиня Українського клубу аграрного бізнесу Світлана Литвин у коментарі ер бе ка Україна. Вона зазначила, що на цінову політику на яйця будуть впливати два фактори. По-перше, зростанню цін заважатиме низька купівельна спроможність українців, а по-друге, буде відновлено технологічний ланцюжок вирощування птиці, адже на початку війни воно трохи скоротилося, а тому поголів'я курей-несучок зменшилося. Як можете прокоментувати це? Можливо, чимось доповнити ще якимось факторами?
Ну, дивіться, однозначно буде впливати дуже серйозно ріст цін на зернові. Зараз пішов зернові вже нового врожаю, і однозначно, якщо там буде ріст, то, я ще раз кажу, сімдесят відсотків вартості яйця комбікорм. Комбікорм – це кукурудза. Буде рости кукурудза, будуть рости видатки. Другий момент. Технологічна ланка по вирощуванню птиці, вона вже на сьогоднішній момент відпрацьована, і я не думаю, що вона буде сильно впливати на зростання ціни. А от що стосується, скажімо, зменшення купівельної спроможності, дивіться, в чому є питання. Завжди є альтернативні види продукції, більш дешевої, яку, якою можна там, ну от гречка подорожчала, інші крупи пішли. Там, скажімо, можна перейти на інші сорти хліба. Ви яйце нічим не заміните в продовольчій корзинці. Тому я думаю, що загальний обсяг попиту на яйце навряд чи буде серйозно зменшуватися, незважаючи на ріст ціни, тому що в будь-якому випадку яйце людина буде брати. Так що тут, я думаю, не буде настільки важливим цей фактор. Я думаю, більш значно важливим буде фактор, пов'язаний із зростанням вартості комбікорму і енергоносіїв. Якщо там буде процес продовжуватися, ну от як наслідок ми будемо мати зростання собівартості і е, зростання, е, власне, роздрібної ціни. Хоча, я ще раз повторюю, е, максимальний ріст по наших оцінках десь буде порядку сім відсотків до кінця року.
Пане Олеже, ще є інформація, що антимонопольний комітет планує провести розслідування щодо зростання цін. Взагалі, на що це може вплинути? І чи справді є така підозра, що начебто вони не об'єктивно аж так зросли?
Ну, дивіться, антимонопольний комітет перевірить, антимонопольний комітет е, дасть відповідні приписи. Тут в чому є питання? Це розслідування, воно дуже недовге. Ну, тобто, коли ми з вами говоримо про не, не коротке, не, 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 не обмежене в часі. Тобто, у нас на сьогоднішній момент іноді розслідування йдуть роками. Тому е, чекати от миттєвого, миттєвої, скажімо, зміни цін або миттєвих якихось приписів, якихось, якоїсь реакції ринку навряд чи вартує. Антимонопольний комітет буде однозначно досліджувати ту ситуацію, але в кращому випадку десь, я так думаю, весною наступного року ми з вами побачимо ті результати, про які йдеться мова, і не факт, що ті результати будуть звинувачувальні. Тобто, ну, подивимося, але в мене, власне, фактор впливу розслідування антимонопольного комітету буде невеликим.
Просто, просто цікаво, чому взагалі антимонопольний комітет розслідує підвищення цін. Так, просто цікаво, чому антимонопольний комітет взагалі розслідує цін саме на яйця, адже на інші продукти також ціна зрештою зросла, і тому є об'єктивні фактори, об'єктивні причини.
Ну, дивіться, є звернення, відповідності до звернення антимонопольний комітет має реагувати. Так що в даній ситуації вони визначили, що розслідування може провестися, є звернення належні, ну тому вони будуть це робити.
Так, пане Олеже, ми поговорили про яйця, а що стосується інших продуктів, цін на інші продукти, зрозуміло, що в умовах війни та економічної нестабільності на майже всі продукти ціни пішли вгору. А в контексті вартості яєць, які ще продукти суттєво здорожчали або будуть дорожчати, а які навпаки, можливо, будуть дешевшати?
Ну, овочі, фрукти. Ну, то однозначно, і тут надзвичайно серйозним є питання е, окупації, тому що в нас же Херсонщина завжди була овочевою столицею України, і як наслідок е, загальний обсяг пропозицій зменшився, збільшився імпорт, а імпорт напряму залежить від курсу долара, який виріс. Ну, власне, е, також і риба, як наслідок, виросла десь на відсотків сорок, тому що дійсно виріс, виросла ціна, е, власне, ну, імпортер закладає валютні ризики, ну, тобто, ну, тут нема де дітися. Хлібобулочні вироби виросли. Е, ну, дивіться, е, загальна інфляція сьогодні двадцять чотири і шість. Це загальна інфляція. Продовольча корзинка виросла на тридцять один відсоток. Хлібобу-, хліби, хлібобулочні вироби виросли на тридцять шість відсотків. Ну, тобто ми маємо розуміти, що е, формально ріст не є дуже великим, але е, тим не менше ми бачимо, що е, загальна ситуація є визначною, от, власне, і хліб є одним з драйверів. Е, просто треба розуміти, е, до кінця цього року очікується тридцять відсотків інфляції е, в середньому. Е, продовольчу корзинку очікується, що вона виросте десь грудень до грудня до тридцяти семи відсотків, тридцяти восьми. Так що е, ще є певний, скажімо, е, певні можливості росту. Е, однозначно виросли, ну от у нас сало пішло вверх, як замінник м'ясопродуктів, молочка трошки пішла вверх. Ну, тобто, по великому рахунку, е, все те, що в тій чи іншій мірі залежить від росту цін на зернові, воно поїхало і ми маємо ріст. Ще раз повторюю, до кінця цього року ми очікуємо ще десь сім-вісім відсотків росту, і середня корзинка грудень до грудня продовольча, ми очікуємо виросту десь на тридцять вісім — тридцять дев'ять відсотків.
Дякуємо, пане Олеже. Тепер знаємо, до чого маємо готуватися. Олег Пендзин, економіст, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про ціни на продукти.